Всім вітання, вельмишановні колеги! В медичній спільноті сьогодення інфекційним септичним артритом прийнято вважати гострий або хронічний артрит, спричинений мікроорганізмами, що потрапили до синовіальної оболонки. Етіологічними факторами такого патологічного процесу у дорослих найчастіше є бактерії – золотистий стафілокок, стрептокок, грамнегативні бактерії, нейсерії, рідше віруси, гриби та паразити. До факторів ризику відносять ревматичні захворювання, терапію інгібіторами фактору некрозу пухлин альфа, травму та пункцію суглоба, похилий вік, цукровий діабет, імунодефіцит, внутрішньовенне вживання наркотиків, ниркову та печінкову недостатність, гемофілію та інші. Прийнято вважати, що інфекція найчастіше поширюється гематогенним шляхом з віддаленого джерела або потрапляє безпосередньо при пункції, артроскопії, ортопедичній операції, травмі. Також може мігрувати в лапках із сусідніх інфікованих тканин. Клінічними проявами захворювання у виді моноартриту є лихоманка, що нерідко супроводжується ознобом, біль, набряк, гіперемія та гіпертермія шкіри в межах суглоба, обмеження мобільності суглоба. Симптоми, як вважається, зазвичай виникають раптово і швидко наростають, а у деяких випадках перебіг може бути хронічним або прихованим. Золотим стандартом, беззаперечно, є дослідження синовіальної рідини з макроскопічною оцінкою, визначенням цитозу, мікроскопією мазка, забарвленого за грамом та дослідження на наявність кристалів. В результатах лабораторних досліджень очікуваними є значне зростання ШОЕ та СРБ, лейкоцитозу та інших показників активності запалення. Проводяться серологічні, молекулярні та інші дослідження. Рентгенологічно на початку захворювання визначається набряк м'яких тканин та симптоми ексудації. Приблизно через тиждень може візуалізуватися навколосуглобовий остеопороз, а у тяжких випадках звуження суглобової щілини внаслідок деструкції суглобового хряща, що в подальшому доповнюється маргінальними ерозіями. При пізній діагностиці в хронічних випадках фіброзний або кістковий анкілоз. Для моніторингу об'єму ексудату та проведення прицільних пункцій суглоба в якості візуалізаційної діагностики застосовують ультразвукове дослідження. Показаним є виконання комп'ютерної та магнітно-резонансної томографії, рідше сцинтиграфії. При підозрі на бактеріальну етіологію септичного артриту застосовується системна емпірична антибіотикотерапія негайно після забору синовіальної рідини, крові та інших біологічних рідин і мазків. В інших випадках відповідне етіопатогенетичне медикаментозне лікування. Показаним є багаторазовий щоденний артроцентез та промивання суглобової порожнини фізіологічними розчинами хлориду натрію аж до отримання негативних результатів мікробіологічних досліджень та нормалізації кількості лейкоцитів у синовіальній рідині при повторних регулярних обстеженнях. При неефективності пункційного лікування виконується артроскопічний дебридмент з лаважем великим об'ємом рідини під візуальним контролем. При подальшому персистуванні інфекції сануюча хірургічна артротомія із дренуванням суглоба. Чим же відрізняється погляд ортопеда-травматолога на проблему септичного артриту? Насамперед, нерозумінням, чому у поважних медичних виданнях і публікаціях, у виступах поважних лекторів і доповідачів до факторів ризику виникнення септичного артриту відносять ендопротезування суглоба. Чому ускладнення після ендопротезування утотожнюється з септичним артритом?
Насправді, при проведенні процедури ендопротезування спершу проводиться резекція зруйнованого суглоба, а потім імплантація компонентів, що заміщують його основні складові – суглобові відділи кісток, які покриті гіаліновим хрящем. Результатом резекції, від латинського резекцію зрізання, є видалення органа або його частини, в нашому випадку суглоба як органа. Інфекційний імплант-асоційований процес навколо імплантованих компонентів ендопротеза вже впродовж кількох десятків років розглядається як окрема нозологічна форма – інфекція протезованого суглоба, Periprosthetic Joint Infection в англомовній літературі, а не септичний артрит. Ще більш точним, мабуть, було б застосування терміну інфекція тканин ділянки протезованого суглоба. Зважаючи на факти, що наведені вище, в фаховій літературі останніх років ортопеди-травматологи змушені уточнювати формулювання. От, наприклад, як у цьому гайдлайні «Менеджмент септичного артриту нативного суглоба». Нативний, тобто рідний по відношенню до чогось, такий, що перебуває в природному стані і зберігає структуру, властиву йому, або, іншими словами, немодифікований. Септичний артрит навіть в статистичній класифікації МКХ-10, яку так критикують усі клініцисти, має інше кодування на відміну від інфекції тканин ділянки протезованого суглоба. Септичний артрит з погляду ортопеда-травматолога – це гострий або хронічний запальний процес в тканинах нативного суглоба, викликаний проникненням в них інфекційних збудників. Різновидами септичного артриту є грибкові, вірусні, паразитарні та бактеріальні. Останні, в свою чергу, специфічні та неспецифічні. З неспецифічними бактеріальними септичними артритами саме і стикаються найчастіше ортопеди-травматологи. За основними ознаками та характеристиками, як то етіологічними факторами, факторами ризику, загальносистемними та місцевими симптомами, підходами до візуалізаційної діагностики та лікування, септичний артрит суттєво відрізняється у дорослих та дітей і навіть суттєво відрізняється у дітей різних вікових груп, що є предметом взагалі окремої лекції та виходить за рамки цієї доповіді. В своїй практиці нам доводиться надавати допомогу дорослим, тож частота розподілу кількості випадків за віком в нашому клінічному матеріалі є такою, як наведено на діаграмі цього слайду. Як підсумок, септичний артрит з погляду ортопеда-травматолога – це неспецифічний, септичний, бактеріальний, піогенний, гнійний артрит нативного суглоба у дорослих. Саме таке формулювання і буде предметом нашої подальшої розмови. Неспецифічний септичний бактеріальний артрит у дорослих, за даними літератури, зустрічається з частотою від 2 до 10 випадків на 100 тисяч осіб. Смертність серед дорослих, залежно від збудника, коливається в межах від 10 до 50%. Локалізаціями, що найбільш часто зустрічаються, є колінний та кульшовий суглоби. За третє місце змагаються гомілкостопний та плечовий суглоби. Решта локалізацій артрити інших суглобів трапляються значно рідше. Етіологічним чинником септичного бактеріального артриту зазвичай може бути будь-який збудник групи СКП. В клінічній практиці застосовується розподіл на такі групи: монокультура з широкою антибіотикочутливістю, мікробні асоціації з широкою антибіотикочутливістю, резистентна мікрофлора, монокультура або мікробні асоціації, бакнегативний артрит, culture negative infections, піогенний артрит, який з тих чи інших причин не був уточнений. Частота зустрічальності певних етіологічних чинників септичного бактеріального артриту суттєво відрізняється в мирний та воєнний час.
Такі закономірності та тенденції підтверджені нашим дослідженням та багаторічним клінічним досвідом. Неспецифічний септичний бактеріальний артрит нативного суглоба у дорослих з погляду ортопеда-травматолога може бути первинним та вторинним. Первинна інфекція потрапляє у тканини суглоба безпосереднім шляхом при його пораненнях, в результаті медичних операцій або маніпуляцій. Вторинно інфікування відбувається з прилеглих, вже інфікованих тканин, м'якотканинних параартикулярних структур, епіметафізарних відділів кісток, віддалених осередків інфекції, гематогенно. Частота зустрічальності певних причин виникнення та розвитку інфекційного процесу наведена на цьому слайді. Як і у випадку етіологічних чинників, спектр причин суттєво відрізняється в мирний та воєнний час. Але суттєве соціальне та медичне значення, а також чималу стурбованість викликає доволі велика частота виникнення септичного артриту як ускладнення після локального внутрішньосуглобового введення глюкокортикоїдних препаратів, як ускладнення після лікувальних медичних та хірургічних травматолого-ортопедичних процедур, інфікування з віддалених осередків інфекції гематогенно у певних соціальних груп осіб, у людей похилого віку зі значною суб- та декомпенсованою коморбідністю та інше. Фактори ризику, які сприяють виникненню та розвитку інфекційного процесу, як і частота зустрічальності певних причин, також суттєво відрізняється в мирний та воєнний час. Як можна бачити на слайді, важке поранення безпосередньо структур суглоба, тяжка комбінована воєнна політравма взагалі, багато етапів лікування взагалі та етапні хірургічні втручання без дотримання принципів наступності безпосередньо є провідними негативними моментами складної проблеми поранень у військових. В патогенезі бактеріального артриту можна умовно виділити декілька ключових моментів фаз патологічного процесу. Відсів бактерій у синовіальну мембрану стимулює активну відповідь клітин, що беруть участь у розвитку запалення, гіперпродукцію прозапальних цитокінів і вивільнення протеаз, прозапальних і проагрегаційних простагландинів і різке посилення кровотоку, мікротромбування в системі мікроциркуляції, зростання продукції синовіальної рідини. Протягом наступних 5-6 днів розвивається гіперплазія клітин синовіальної мембрани, відбувається гальмування синтезу хряща, розвивається локальний остеопороз. В подальшому гнійно-запальний характер змін на тканинному та органному рівні переходить до стадії гнійно-некротичних деструктивних. При прогресуванні інфекційне ураження переходить на позасуглобові тканини. Такий розвиток патологічного інфекційного процесу відповідає прямій патогенетичній послідовності. У відповідності до зазначених фаз патогенезу, за характером патогістологічних змін у тканинах суглоба безпосередньо та тканинах кінцівки взагалі, при клінічному та інструментальному дослідженнях виділяємо такі органоанатомічні форми: септичний синовіт, деструктивний артрит, деструктивний панартрит з остеомієлітом та або інфекцією, деструктивними змінами м'яких тканин. Повна деструкція суглобових поверхонь кісток, як наслідки септичного артриту, з часом може привести до формування фіброзного, а потім кісткового анкілозу. За неблагоприємних обставин гнійно-некротичні деструктивні зміни приводять до руйнування кісткової тканини, суглобових та метафізарних відділів кісток з формуванням великих внутрішньокісткових або сегментарних кісткових дефектів. Пряма патогенетична послідовність патологічного інфекційного процесу притаманна первинному артриту, коли інфекція потрапила у тканини суглоба безпосереднім шляхом, та вторинному гематогенному септичному артриту при розповсюдженні інфекції з віддалених осередків.
Тяжкі воєнні поранення приводять до поєднання паралельного перебігу септичних артритів з інфекційним процесом в параартикулярних м'якотканинних структурах та кістках, паралельна патогенетична послідовність. Третій варіант розвитку подій – це розповсюдження гнійно-запального та гнійно-некротичного деструктивного процесу на структури суглоба з параартикулярних м'якотканинних структур чи з епіметафізарних відділів кісток, обернена патогенетична послідовність та розвиток вторинного контактного неспецифічного септичного бактеріального артриту нативного суглоба. Неспецифічний септичний бактеріальний артрит нативного суглоба у дорослих з погляду ортопеда-травматолога за початком і варіантами клінічного перебігу інфекційно-запального процесу, ґрунтуючись на вираженості клініко-лабораторних симптомів, ознак та показників, може бути у вигляді гострої форми з типовим швидким наростанням симптоматики, агресивним перебігом із великою кількістю симптомів, як локально, так і загальних, підгострої форми, підгострого запалення, що характеризується більш м'яким початком, не такою великою кількістю симптомів, меншим ступенем їх виразності. Хронічний септичний артрит протікає тривало, з чергуванням нормалізації та погіршення стану. Ремісії можуть бути неповними, а при тривалому перебігу ймовірний розвиток ускладнень. Діагностика септичного артриту, як вже зазначалось попередньо, ґрунтується на загальносистемних та місцевих симптомах, результатах дослідження синовіальної рідини та лабораторних досліджень, візуалізаційних даних. Критеріями діагностування прийнято вважати наявність гнійного аспірату, лейкоцитоз більше 50 тисяч клітин в кубічному мікролітрі з вмістом більше 90% поліморфноядерних нейтрофілів, позитивний результат бактеріологічного дослідження. В сучасній літературі опублікована достатня кількість діагностичних алгоритмів щодо визначення необхідних лікувальних заходів. А саме, ключовими вважаються таргетна антибіотикотерапія, багаторазовий щоденний артроцентез та промивання суглобової порожнини фізіологічним розчином хлориду натрію, артроскопічний дебридмент та лаваж великим об'ємом рідини під візуальним контролем, сануюча хірургічна артротомія із дренуванням суглоба. Але в клінічній практиці цього буває абсолютно недостатньо, особливо при лікуванні септичного артриту в фазах розвитку або при органоанатомічних формах, таких як деструктивний артрит та деструктивний панартрит з остеомієлітом і деструктивними дефектами епіметафізарних відділів кісток та або флегмоною, абсцесом, ранами, дефектами м'яких тканин, після травматологічних та реконструктивних ортопедичних операцій і, звичайно, після важких проникаючих воєнних поранень. Свою лікувальну тактику ми завжди намагаємося обґрунтовувати підходом, що базується на оцінці вкладу окремих складових, стану організму хворого, особливостей патологічного процесу за багатьма параметрами у кожному конкретному випадку безпосередньо та особливостей наявного інфекційного агента-збудника. Суттєвий вплив на визначення тактики лікування пацієнта з неспецифічним септичним бактеріальним артритом суглоба кінцівки у дорослих з погляду ортопеда-травматолога мають варіанти клінічного перебігу інфекційно-запального процесу, ґрунтуючись на вираженості клініко-лабораторних симптомів, ознак та показників, характеристик патологічного процесу, гостра, підгостра форма чи хронічний процес, загальний стан, коморбідність, фактори ризику, вік, стать, як інтегральний сукупний критерій, характеристика стану організму хворого, нормальний, скомпрометований чи значно скомпрометований, Етіологічний чинник та особливо його можлива антибіотикорезистентність, ну і, звичайно, локалізація ураженого септичним процесом суглоба та причинно-наслідкові взаємозв'язки виникнення та розвитку інфекції. Найбільш обґрунтоване значення та вплив, особливо для визначення тактики хірургічного лікування, має розподіл за органоанатомічними формами, за характером патологічних змін у тканинах суглоба безпосередньо та тканинах кінцівки взагалі, і стадії за прогресуванням перебігу інфекційного ураження тканин і структур суглоба, параартикулярних тканин і структур та суглобових відділів кісток. Септичний синовіт, рання та початкова стадії, деструктивний артрит, явна та розгорнута стадії, деструктивний параартрит, прогресуюча та запущена стадії. В основу алгоритму визначення консервативної та хірургічної лікувальної тактики, що апробується та запроваджується в нашій клініці, закладено принципи індивідуалізованого підходу до хірургічної тактики лікування, особливо деструктивного септичного артриту, роботи мультидисциплінарної команди, розробки обґрунтованого плану лікування та реабілітації пацієнтів з септичним артритом з дотриманням принципів наступності, особливо з інфекційними ускладненнями після травматологічних та реконструктивних ортопедичних операцій і після важких проникаючих воєнних поранень. Таким чином, ми розглянули визначення, причини виникнення, етіологію, патогенез, критерії та принципи діагностики, принципи хірургічного та консервативного лікування септичного артриту, а точніше неспецифічного септичного бактеріального, піогенного, гнійного артриту нативного суглоба кінцівки у дорослих з погляду ортопеда-травматолога. Дякую за увагу!